Всім привіт! США вивели з-під антиросійських санкцій, обмеження на нафтопродукти поставляються в Болгарію, Хорватію, а також країни Євросоюзу, які позбавлені виходу до моря. Про це повідомляється на сайті Мінфіну США. У генеральній ліцензії п'ятдесят шість Міністерство фінансів США зберігає звільнення з-під санкцій імпорт сирої нафти і додає імпорт нафтопродуктів в Республіку Болгарія, Республіку Хорватія або держави-члени Європейського Союзу, позбавлені виходу до моря. Інформацію передає РИА Новости. Уточнюється, що дозвіл не дозволяє проводити операції, заборонені обмеженнями проти Росії, які ввели США. Також заборонені операції з особами, які знаходяться в американському списку санкцій. Після початку спецоперації, Захід почав активно вводити санкції проти Росії. Так стало відомо, що США вирішили заборонити імпорт російської нафти. Проте деякі держави не хотіли йти на такі заходи. Пізніше глава аналітичної компанії Пол Санкі заявив, що антиросійські обмеження з боку західних країн виявилися неефективними. Друзі, канал потребує вашої уваги, фінансова підтримка дуже виручить нас. Реквізити в описі. Ставте лайки і підписуйтесь на канал. Всім пока!